Доброго навчального дня, шановні дітки, батьки та вчителі! Ось і настав цей перший осінній день, який так ласкаво запрошує нас повернутися до навчання. Знову пригадати, що таке домашнє завдання, вірш на пам'ять, твори, рівняння. Тож, після гарного літнього відпочинку ми готові знову повернутися до підручників, зошитів, журналів. Тому не час зволікати, варто вже розпочинати.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Гімн, герб, прапор – цінності, які кожен свідомий українець захищатиме, що є сил. Саме так і вчинили наші захисники, волонтери, керівники. Величезна кількість людей відклали своє мирне життя на потім, аби повернутися до нього уже після війни. Але, на жаль, повернуться не всі. Нещадна війна, несправедлива та підступна, забирає життя найкращих, незважаючи на те, що вони не боялися, хоч і вірили у свою фартовість, хоч і були українцями до останнього подиху. Пропонуємо вшанувати пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання.
Ці беззаперечні лідери будуть точно вшановані у віках. А ми, на щастя, маємо своїх добрих, чуйних, відкритих, готових до всього керівників. Слово має наш шановний директор Харченко Любов Володимирівна.
Шановні вчителі, мої любі учні, а також батьки наших учнів, я щиро вітаю вас зі святом 1 вересня, з Днем знань, Днем мудрості та старанності, з новим навчальним роком. На жаль, реалії нашого життя не дозволяють зустрітися нам на нашому прекрасному шкільному подвір'ї та сісти за рідні парти. Але ми віримо, що зовсім скоро біла голубка миру обов'язково прилетить на нашу рідну землю. І тоді інакше засяє сонце, небо стане чистішим, а наше життя покинуть повітряні тривоги. Та поки ми розпочинаємо новий навчальний рік, хай і не так традиційно, як звикли, але українська освіта завдяки талановитим вчителям і цілеспрямованим батькам наших учнів гідно впорається з усіма викликами дистанційного навчання. Немає нічого в світі прекраснішого, ніж пізнавати нове, вчитися, читати і запам'ятовувати на все життя мудрі рядки. Нехай у вашому житті буде можливість вчитися і знаходити нові знання. Саме знання роблять людину мудрішою, сильнішою, добрішою, допомагають робити нові відкриття, нові істини і пізнавати таємниці природи. У цей день хочу побажати першокласникам любити рідну мову та землю, поважати працю і знання. Сподіваюсь, що ви, мої любі друзі, будете сумлінними і розумними учнями.
Дорогі одинадцятикласники, цей навчальний рік стане останнім для вас. Я бажаю кожному не боятися помилок, не зупинятися на півдорозі. І нехай ваші шкільні роки будуть сповнені відкриттями, досягненнями та перемогами. Вірте в себе, ставте перед собою максимально амбітні цілі, і ви обов'язково їх досягнете. Пам'ятайте, від вашої старанності, жаги до знань, сумлінності залежить майбутнє нашої країни, незалежність, суверенітет, економічна міцність та інвестиційна привабливість. Тому завжди пам'ятайте, що саме ви найцінніший скарб України і головний її потенціал. А команда вчителів, в свою чергу, продовжує активну роботу над впровадженням нових напрямків у галузі освіти, втілює інновації, забезпечує доступність. Сьогодні йде війна. Це страшно. Але це не дає нам право зупинити навчання. Я здобуваю перемогу. Ці слова підходять до нас з вами, діти, бо ми навчаємося, а знання – це зброя. Отже, ми з вами здобуваємо перемогу. Навантажуйтесь, творіть, прагніть, вивчайте нове і незвідане, адже наша сила і наша перемога в наших знаннях. Бажаю всім миру, злагоди і натхнення. Успіхів вам і зі святом першого дзвоника!
Отже, сьогодні в нашу шкільну сім'ю вступають малюки-першокласники. Вони вже з нетерпінням чекають тієї хвилини, коли їх запросять на наше свято. А двері в країну знань їм відкриває перша вчителька Серікова Тетяна Юріївна.
Дорогий мій перший клас! Цей день велике свято не тільки для вас, а для мене також. Ваші щирі посмішки, очі з іскорками цікавості дають мені надію, що наш з вами шлях буде повним добрих пригод та досягнень. Ваші батьки з любов'ю виховали вас вдома. Прийшовши до школи, ця любов буде тільки зростати. Моє серце вже чує кожне ваше серденько, бо ми стаємо однією великою родиною. Я допоможу вам відкрити нові вміння, знання, навички, та ви зрозумієте, що кожен з вас може бути трішки чарівником, якому підкориться багато наук та нових відкриттів. Життя нашого класу будуть охороняти доброзичливі феї, дружба, взаємоповага та щира допомога. Кожен з вас ніби особливий вогник. Об'єднавшись разом, ми створимо велике тепле сяйво, наш дружній перший клас.
Вітаю вас, мої любі! Успіхів вам у найяскравішій пригоді життя!
Здравствуй, школа, здравствуй, клас. Ми йдемо перший клас. Посадок трішки не з нами будемо ми ланами.
Комп'ютер, телефон, планшет. Нам допоможе інтернет. Ми обіцяємо старатись, сумлінно вчитись і не здаватись.
Давай. Цікава вчителька в екрані.
Цікава вчителька в екрані.
А поруч мама на дивані.
Поруч мама на дивані.
Якщо я раптом щось забуду,
Якщо я раптом щось забуду,
у мене
у мене Помічник свій.
помічник свій буде.
Мова бути
школярем.
Королі летів кашу в колів на дуже турбаката букувати за.
Коли повернемось до школи, будемо сумлінні, як ніколи. Ти почекай нас трішки, рідний клас, і зовсім скоро ти почуєш нас.
Хлопчики і дівчатка, в путь у добрий час. В перший клас ми рушаємо, нас Україна зустрічає.
Відлітають, відлітають в небо журавлі, нас в дорогу проводжає школа на зорі. Прощавай, дитинство миле, дзвоник золотий, рідна школа галаслива, за усе прости.
Зізнаємось, що сьогодні нам дуже хотілося скоріше прийти до школи, адже сьогодні наш останній шкільний 1 вересень. Тому сьогодні ми хвилюємось як ніколи.
Хвилюємось і хочемо сказати, ми любимо тебе, рідна школа.
Ми готові в 11-й раз ступити на поріг нового навчального року. Бажаємо, щоб наші знання були такими ж гострими, як цей олівець.
Сьогодні ми найстарші учні у ліцеї, тож докладемо максимум зусиль, щоб не гаяти час просто так, а використовувати кожен день.
Наше шкільне щодня ж було таким барвистим, як ці олівці. І не забувайте, який колір домінуватиме сьогодні. Зелений, синій, червоний теж залежить від нас.
А також ділитися тим, що маємо. Українці завжди готові поділитися шматочком хліба із голодним, одежиною з переселенцями, листочком на уроці. Наша сила у щедрості.
Також мати неймовірні круті ідеї для сьогодення, успішного навчання, як допомогти батькам. Словом, до перемоги.
Хай же ось це завжди буде під рукою, тоді жодна геніальна думка не зникне.
Такий собі дуже символічний предмет. Якби ж у нас була можливість звичайною гумою витирати наші життєві помилки, скільки б можна було неприємностей оминути.
Навчальний рік – це можливість розпочати із чистого паперу аркушу. І тоді той, хто вже бажав все-таки вивчити цю математику, це зробить. І вірші стануть зрозумілішими, а малюнки яскравішими.
А наше мислення буде багатшим. Хто зна, можливо, і серед нас є майбутній Іван Франко чи Леся Українка.
Все це заради України, щоб вона була вільна та квітуча, аби не зламалась і вистояла до кінця, аби жила в мирі.
Я закриваю очі і бачу там літо без війни. Я бачу там діти, діти, літо без війни. Я закриваю очі і бачу там літо без війни. Щасливі там діти, діти.
Я закриваю очі і бачу там літо без війни. Я бачу там діти, діти, літо без війни. Я закриваю очі і бачу там літо без війни. Щасливі там діти, літо, літо без війни.
Ми всі так чекали весни, а там літо і море Одеси, а в Маріуполі хлопчик Тарас на випускний веде свою принцесу. Я в 19 побачив море, бо завжди жив я там, де гори, а на заправці французькі хот-доги так смакували по рівних дорогах.
Я закриваю очі і бачу там літо без війни. Я бачу там діти, діти, літо без війни. Я закриваю очі і бачу там літо без війни. Щасливі там діти, літо, літо без війни.
Мам, я живий, мам, я жива, важливі слова пишу тобі я хочу літо. Я хочу літо без війни. Мам, я живий, мам, я жива, важливі слова пишу тобі я, в нас буде літо. В нас буде літо без війни.
Я закриваю очі і бачу там літо без війни. Я бачу там діти, діти, літо без війни. Я закриваю очі і бачу там літо без війни. Щасливі там діти, літо, літо без війни.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи, в мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі не сумуємо ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
Першокласнику любий, несміливий і щирий, ти стоїш на стежині до великих висот.
Тож іди ти сміливо і не бійся негоди, прокладай собі шлях від знань до знань.
Хай щастить вам, малюки, ростіть розумні та сміливі, життя шкільного сторінки, хай будуть сонячні й щасливі.
Терпіння і наснаги всім бажаємо, і впевненості в завтрашньому дні. А наші вчителі найкращі в світі, вам допоможуть розібратись у життєвій суєті.
Ми любимо вас, учителі, і вдячні вам за кожен рік, за кожен день нашого шкільного життя.
Шануймо вчителя за те, що вчить він нас життя любити, що його слово тепле і просте, нас вчить із книгою дружити.
Шановні і милі вчителі, прийміть уклін наш до землі, як часточки наших сердець, з любов'ю квітів вам вінець.
Прийміть ці квіти як знак безмежної пошани та вдячності за ваші невтомні руки і серця від своїх вихованців.
І ось настала та хвилина, коли наш перший дзвоник продзвенить. Тому час настав. Ліцей, увага!